Якого ще виробника є гайковерт за 2100 гривень, який на легковій машині відкручує абсолютно все? Народ, от дивіться, 2100 гривень. В кого є такий уже гайковерт, вони скажуть, це топовий гайковерт за такі смішні гроші, який абсолютно все відкрутить на легковій машині. Тобто 680 ньютонів крутящий момент. Батарея 4 ампера йде в комплекті. Він має три швидкості на закручування. Оп, це відкручування у нас, це тобто закручування. Оп. Диви. І відкручування. Раз, два. Бачите? Зупиняється режим срива. Квадрат одна друга. Батарея 4 ампери йде в комплекті, яка йде з індикацією зарядки. Оп, показує нам. Перемикання режимів, реверс ліво-право, закручування, відкручення, плюс ліхтарик навіть теж є. Тобто, що немаловажно, десь якщо темно працюєте, десь підсвітить, куди вам де що відкрутити. Тобто це оновлена вже версія гайковерта АВА 25 від Stromo. Рік дається гарантії, ціна 2100 гривень.